Понеділок, 24 липня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Про події початку тижня та вихідних у нашому випуску. Розпочинаємо з таких тем. Попрощалися з захисниками України. У місті віддали останню шану мужнім воїнам Олександру Ткаченку та Максиму Петросяну. Гранти на розвиток бізнесу.
Це якраз місце отримання знань і далі поштовх їх впроваджувати.
Для криворізьких підприємців організували консультативну зустріч про можливості для розвитку власної справи. Купання з ризиком.
Рассчитывать людям на помощь с, так сказать, спасателей с берега, ну, наверное, не приходится.
Чимало криворіжців проводять час біля водойм, хоч купальний сезон у місті цього року не відкривався. На центральному кладовищі у секторі почесних поховань попрощалися з захисником України Олександром Ткаченком. Понад півроку з часу важких боїв на Херсонському напрямку рідні не знали про його долю.
Олександру Ткаченко було 38 років. У мирному житті працював на південному комбінаті. Восени минулого року став на захист України. Воював з окупантами у складі 60-ї окремої механізованої бригади. Був кулеметником, так розпорядилась війна. А по життю був доброю та чуйною людиною, згадують рідні, близькі, колеги, побратими Олександра.
Вообще отличный человек, добрый. Спиртное не употреблял вообще. Месяц прослужил и погиб.
Швидко, так?
Да, наступление, что-то они пошли там на Херсонском, и погиб.
Герой загинув від ворожої кулі. Олександр Ткаченко вважався зниклим безвісті з жовтня. Понад півроку близькі не знали про його долю, але прийшла трагічна звістка. Поховали Олександра з військовими почестями на центральному кладовищі. У воїна залишилася мати, дружина і трирічний син. Для них рідна людина назавжди буде героєм. Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день.
Сьогодні Кривий Ріг попрощався з 22-річним Максимом Петросяном, вірменином, який віддав своє життя за свободу України. Відспівали молодого воїна в храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Востаннє вклонитись герою прийшли рідні, друзі, представники вірменської громади Кривого Рогу.
Трохи не дожив до свого 23-річчя. На жаль, тепер у минулому часі говорять про Максима Петросяна його рідні, друзі та однокласники. Захищати Україну, яка стала для нього рідною, рвався вперто і наполегливо.
Його взагалі не брали, і коли він йшов до військкомату, йому постійно відмовляли. Але все ж таки він досяг свого, його забрали до армії. 3 місяці тому. Він всього-навсього місяць був на навчанні, і 2 місяці на навчанні, потім його відправили на нуль. Я з ним спілкувався постійно, ми підтримували зв'язок в інстаграмі, ми спілкувалися. Він веселий був, як завжди. Мені зателефонували вчора ввечері і повідомили, що Максим загинув. Десь біля Ізюму в тому напрямку. Родина, мати тільки залишилась. У минулому році поховали батька, а тепер мати ховає сина.
Був домашнім хлопчиком, безмежно любив маму, кажуть про Максима близькі.
Очень веселый, позитивный мальчик, очень, очень, очень часто приходил к нам. Буквально перед тем, как уходил на войну, пришел, посидел, у меня ж трое мальчиков, посидели, чай попили, поговорили. Ну, сам решил, сам захотел. Дуже спокійний, дуже добрий, дуже такой вежливый, такой вот за мамой, буквально вот последние голосовые сообщения: «Мама, я тебя люблю, мама, я тебя люблю». Захотел на войну защищать Родину, он так сказал: «Иду защищать Родину».
Максим Петросян загинув 18 липня. Допомогли родині з організацією прощання представники вірменської громади Кривого Рогу.
Сім'я пережила дуже тяжкі времена. Вони спочатку Азербайджана, вірменсько-азербайджанського конфлікту, уехали в Вірменію. Відтуда вони приїхали в Луганську область. Там була дуже трагічна ситуація у них з сім'єю. Горела дом, где вони проживали. Відтуда вони переїхали в місто Кривий Ріг. Особисто знав Максима. Максим був дуже такий спортивний хлопець, дуже хотів служити в Збройних силах України, допомогти. Як ми всі знаємо, що в Вірменії, Україні пліч-о-пліч українським народом зараз воюють за свободу та незалежність нашої української держави. Максим був один із тих хлопців, які перших днів війни казав, що треба захищати родину.
Вірменська громада з перших днів Великої війни організувалась для допомоги ЗСУ. Чимало героїв поклали життя за мирне майбутнє для України.
Неофіційні дані за незалежність України віддали своє життя не менш 150 вірменів. Офіційні дані вже на сьогоднішній час вместе з нашим Максимом десь уже 55. Більше 90 вірмен отримали вищі нагороди і від президента, і від головнокомандуючого.
Сина вірменського народу, який віддав своє життя за Україну, поховали на західному кладовищі. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Як відкрити власну справу і забезпечити стабільною роботою себе та інших криворіжців? У місті продовжуються консультативні заходи для підприємців, які виявили бажання отримати грантову допомогу від держави на розвиток малого і середнього бізнесу. Такі зустрічі, на думку організаторів та й самих підприємців, сприяють підтримці власної справи та налагодженню інвестиційного клімату в нашому місті.
Олена Мариничева має певний досвід у сфері послуг. Наразі шукає додаткові ресурси для розвитку свого бізнесу. Грантові кошти могли б стати підмогою, вважає підприємиця.
Я хотіла послухати, які гранти будуть предлагатися, ну, також занотувати собі і, може, щось вдасться мені, ну, тут підхопити.
Олексій Панкратів тільки розпочинає свій шлях у бізнесі, а тому покладає надії на отримання стартової допомоги від держави.
Досвіду отримання грантів у нас немає. Ми хочемо спробувати, послухати. Якщо це дійсно така можливість буде, ми не будемо проти. От всі умови, які будуть потрібно виконати, ми виконаємо.
Дізнатися щось корисне та занотувати для використання у власній справі наші співрозмовники мали можливість на консультативній зустрічі, на якої покладені функції інформування щодо чинних конкурсів для розвитку бізнесу.
З березня місяця в місті працює програма по залученню технічної допомоги або донорських коштів, або грантових коштів для розвитку малого та середнього підприємництва. Загалом вже майже 25 мільйонів гривень залучено на підтримку бізнесу. Ця робота триває. Вже створено майже 50 робочих місць, і в плані у нас до кінця третього кварталу зробити мінімум 150 робочих місць, нових робочих місць з нуля. Це програма діє в рамках нашого партнерства з Ощадбанком. У нас є настрій цю роботу робити далі, залучати де більше підприємців і допомагати їм в цій справі.
На таких зустрічах надається допомога всім бажаючим суб'єктам господарювання у заповненні грантових заявок. Загалом на місцевих підприємців організатори покладають великі надії. Їхня рентабельна робота напряму впливає на поповнення міського бюджету. І, що важливо на сьогодні, сприяє створенню нових робочих місць.
Бізнесу цілком можливо виходити на ринки Євросоюзу, але багато в чому не вистачає знань. От ці знання – це якраз місце отримання знань і далі поштовх їх впроваджувати.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
Вистрибнув з вікна палаючої квартири. Після падіння з четвертого поверху 68-річного чоловіка госпіталізували. На жаль, він помер у лікарні. Епіцентром пожежі стала одна з квартир чотирьохповерхового будинку в місті Зеленодольськ.
З палаючої квартири ще до прибуття рятувальників з вікна вистрибнув господар даного помешкання, чоловік 1955 року народження. Його було госпіталізовано в одну з лікарень міста. Чоловік отримав черепно-мозкову травму закриту, кататравму, різні перелами і, на жаль, загинув у лікарні. Локалізовано пожежу було о 00:24, ліквідовано о 00:40. Вогнем було знищено домашнє майно саме даної квартири на загальній площі 70 квадратних метрів. До ліквідації займання залучилось 11 рятувальників, 3 одиниці пожежно-рятувальної служби.
На стовпчиках термометрів регулярні плюс 30. В прогнозах погоди дощі здебільшого виняткове явище. За таких умов чимало криворіжців воліють проводити вільний час поблизу водойм. Не відлякує їх ні якість води, ні те, що купальний сезон у місті цьогоріч офіційно не відкривали. Де можна відпочити криворіжцям, запитували у фахівців. Попри недвозначний меседж, на пляжі у парку Мершавцева десятки відпочивальників. Хтось приймає сонячні ванни на піску, решта прохолоджується у воді. Купальний сезон у Кривому Розі цьогоріч не відкрито. Проте заклики утриматися від водних процедур насамперед рекомендація.
К сожалению, анализы воды, которые были проведены лабораторными органами Держспоживслужбы, показали, что вода не соответствует тем требованиям, которые заложены в ГОСТах. Тем не менее, люди приходят, люди купаются, и мы сделали свою работу, обеспечили безопасность в воде. К сожалению, сезонных постов мы не выставляли в этом году, и рассчитывать людям на помощь с, так сказать, спасателей с берега, ну, наверное, не приходится.
Цей пляж у центральному міському районі – одна з найбільш облаштованих локацій Кривого Рогу. Доведено кількістю людей у не найпопулярніший будній день. Чимало дорослих з дітьми.
Дивимося, що тут чисто, риби плавають. Ну, звичайно, рятувальники говорять, що пляж зачинений, купатися заборонено. Як немає такої спеки, коли була дійсно спека, що у дворі, там біля будинку жарко, немає куди, то так заходить він тут на мілководі, щоб не глибоко, обов'язково дотримуємося правил по пояс йому, щоб він одразу міг стати на ногу.
Ми з іншого району з подругою приїжджаємо сюди, до цього пляжу. Тут парк гарний і якось є де переодягнутися, і тому дуже подобається.
Ми взагалі не плаваємо, ми так по водичці ходимо тут з краю і все, по бережку.
Пляжі в інших районах міста у цей час не такі жваві, та й відпочивальники на них інші, насамперед діти. Таке дозвілля для них аж ніяк небезпечне, підкреслюють спеціалісти. Втім, найбільш ризиковані локації – затоплені кар'єри.
Таких у нас основных места самых опасных три. Это Кадызовский карьер, Центрально-городской район, карьер на Заречном и карьер в районе Визирки, это Ингулецкий район. Там, соответственно, спасти кого-либо очень тяжело, потому что подъездных путей там для служб аварийных практически не существует. Люди добираются козьими тропами, отдыхают, но это в основном молодежь. К счастью, если в те годы у нас стабильно каждый сезон погибало 3-4 человека на этих водоемах, сейчас, к счастью, таких случаев не было.
Тим, хто не уявляє літа без води та пляжів, рятувальники радять розглянути й інші варіанти.
На территории Карачуновского водохранилища реки Ингулец в районе поселка Марьяновка-Лозоватка открыто более 20 баз отдыха, где мы, соответственно, тоже провели работу, заключили договора с отдельными субъектами хозяйствования, подготовили там сезонных спасателей на этих объектах, и большое количество людей отдыхает на этих водоемах.
Втім, будь-який візит до водойми нині – зона відповідальності насамперед самих відпочивальників, зазначають фахівці. Тому радять бути вкрай обачними і під час вибору місця релаксу, і того, як він виглядатиме. Олег Хендриксон, Олексій Правицький, Максим Пономарьов. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Еко-вікенд на Малій Орлинці.
Цей фронт щодо спільної перемоги ми можемо робити навіть екологічними заходами.
Криворіжці прибрали територію та відпочили на одній з унікальних локацій міста. Разом до перемоги.
Формат змагань був 6 на 6. Ми грали на відкритих майданчиках.
Криворізька команда волейболісток серед призерів благодійного турніру у Дніпрі. Корисно працюємо, цікаво відпочиваємо. З таким настроєм у Кривому Розі прийшов міський екологічний захід «Ековікенд 2023». Десятки криворіжців взяли участь у прибиранні та впорядковуванні заповідної території однієї з найбільш мальовничих туристичних локацій Кривого Рогу – скелі Мала Орлинка, що у Центральному міському районі. На заході побувала і наша знімальна група.
Інститут розвитку міста на передовій розробки суспільно корисних та пізнавальних заходів. Ідею міського ековікенду виношували ще з часів карантину. Заплановане втілилось у життя в ці вихідні. Учасники ековікенду зібралися в унікальному місці нашого краю в музеї геології під відкритим небом. Група скель на схилі долини Інгульця є фрагментом українського кристалічного щита. Ці мальовничі краєвиди – геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. Дізнатися більше про скелі Модру – одна з можливостей ековікенду.
Це є природоохоронна територія, по-перше. По-друге, тут знаходяться виходи українського щита, виходи кристалічного фундаменту на поверхню, тобто це і є ці скелі. Вміст заліза складає до 70%. Ну і унікальна рослинність, яка розташувалася вздовж скель, і вона представляє свою таку унікальність у тому, що є багато дуже краснокнижних рослин. Тут є невеличкий грот у скелі. За версією вчених, тут, ну, за легендою, вірніше так сказати, що тут знаходилася козацька скарбниця, ну, так як розташовувалась далеко від доріг, і вважаю, що саме тут могла вона бути, але поки ніхто ще її не знайшов.
Екологічний захід знайшов всебічну підтримку від міста.
Проведення ековікендів під час військового часу, під час війни має свій особливий знак, тому що це єднання людей, тому що це поєднання за єдиною цілею, це єдина така сплоченість людей і можливість робити щось разом, і це тільки підвищує моральний дух людей.
А ще це суспільно корисна подія для всіх, хто дбає про екологічну привабливість туристичних локацій нашого міста, особливих за статусом і значенням.
Не обов'язково робити дуже великі справи або донатити мільйони. Ми кажемо про те, що у кожного є свій фронт. Цей фронт щодо спільної перемоги ми можемо робити навіть екологічними заходами. Ми можемо згуртовувати молодь, небайдужих мешканців, актив нашого міста задля того, щоб робити добрі справи.
Активна руханка і вперед до реалізації добрих справ. Разом зробимо місто чистішим – гасло основної частини програми «Еко-вікенду». Учасники розійшлися по різних локаціях та взялися за прибирання. Активна громада проводить такі роботи тут щовесни. Втім, непотребу вистачає і влітку. Культура відпочинку в заповідній зоні кульгає, відзначають учасники заходу.
Прибирання місцевості — це дуже, ну, потрібно людям, тому що є люди, які просто викидають сміття на вулиці, і це коли проходиш і бачиш це, це дуже, ну, красиво, гарно.
Прибираємо скло, бумаги. Дуже тут грязно, звичайно. Це дуже важливо, щоб люди підтримували таку красоту. Я тут лише другий раз, але тут я Я в шоці, яка в нас є в Кривому Розі краса. Але оці пакети, які висять на ветках, просто все ламають.
Потрібно прибирати, щоб ви вийшли на вулицю, ви бачите, квіти ростуть, і вам дуже приємно. Коли ви виходите там на природу і бачите сміття, ну вам вже не дуже приємно, тому краще прибирати, щоб все було чисто і наша планета жила і дихала.
Тим часом тут же розгорнули свою діяльність активні локації. Одна з таких біля скелі Мала Орлинка надає можливості випробувати сили у скелелазінні. Висота цієї скелі дорівнює 14 метрам. За переконанням фахівців, на цьому природному ландшафті можливо розвивати спортивне скелелазіння та гірський туризм. Ці напрямки активного відпочинку добре відомі підкорювачам скель з нашого міста, представникам центрів туризму «Меридіан» та «Мандрівник».
Зі скелею ми знайомі давно, ще з часів педагогічної практики, будучи студентом географічного факультету нашого Криворізького педагогічного університету. Знаємо, що це вихід з порід. <laughs> І скажу так, що тут надзвичайно ідеальна територія для того, щоб готуватися до різноманітних змагань. Ну і взагалі відточували наші, скажімо так, спортивно-туристичну нашу майстерність.
Я думаю, людям теж сподобається мотузкове містечко, яке ми як поощрення організували. Всі можуть спробувати і покататись по навісній тролеї, і так же само спробувати себе в сфері скелелазіння.
Ближче до опівдня ековікенд на Малій Орлинці перетворився у клуб за інтересами. Ось тут проходить вікторина із знання унікальної туристичної локації міста. А чергова локація чекає на екскурсантів в музеї авіації п'ятої школи.
В школі всі вчилися герої авіації, 6 героїв. Але чому саме про 8 зірок говориться, вже люди дізнаються на екскурсії. Проведе її відомий наш криворіжець, журналіст, письменник Володимир Бухтіяров.
Найвіддаленіший від інфоцентру пагорб геологічної пам'ятки – місце проведення йога-медитації під керівництвом Світлани Жукової. Тренерка з йоги відзначає, скелі Модру – одна з найулюбленіших локацій презентації подібної практики, бо є місцем сили.
Тут такий енергетичний портал, і саме скелі, вода і саме це місце, вони разом утворюють неповторну енергію, яка допоможе людям відтворити свої бажання і поринути у той світ, де вони зможуть повністю реалізувати, віднайти себе і піти тим шляхом, який їм потрібен для реалізації своїх планів.
Проведення ековікендів переростає у неповторну суто криворізьку традицію. Організатори вже працюють над розробкою наступного заходу. Де він пройде та яким буде, поки що не розголошують. Анонсують, буде не менш цікаво і корисно. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
Разом до перемоги у Дніпрі пройшов відкритий благодійний турнір з волейболу. У змаганнях взяли участь 5 збірних команд з різних областей України. Криворізькі волейболістки вибороли бронзову нагороду.
У Дніпрі відбувся благодійний турнір з волейболу. Збирали кошти, які будуть перераховані майстрові спорту України з волейболу, члену збірної команди України, учаснику Паралімпійських ігор 2016 року Дмитру Мельнику. Воїн пліч-опліч з іншими захисниками нині бореться з російським агресором на передовій.
Керівник фізично-спортивного товариства «Спартак» Вікторія Решина запропонувала нам прийняти участь у благодійному турнірі «Разом до перемоги», який проходив 15-16 липня у місті Дніпро. Там залучалися допомогти волейболисту Дмитру Мельнику, який наразі боронить кордони нашої країни від агресора. Ми з дівчатами поспілкувалися, вирішили прийняти участь, об'єднавши дві команди – команди волейбольного клубу «Динамо» та команди волейбольного клубу КБК Криворізької будівельної компанії.
Захід під назвою «Разом до перемоги» зібрав команди з Кривого Рогу, Києва, Маріуполя, Донецька, Покрова, Кам'янського, Павлограда, Верховцевого, Тернівки, Лозового, Синельниківського району. Кривий Ріг представляли дві волейбольні команди «Динамо» та КБК.
Формат змагань був 6 на 6. Ми грали на відкритих майданчиках. Команд було 5. Команда була «Темп» з міста Павлоград, команда з міста Києва, дитяча спортивна школа була, і також була команда з Дніпра. Атмосфера була дружня. Ми з дівчатами перший раз грали об'єднано. Зустрілися з друзями з інших міст, і тому все дуже пройшло позитивно.
І настрій, і настрій на змагання були дуже на високому рівні, тому що ми знаємо, що все буде дуже душевно. Ми знаємо, що ми їдемо у свою волейбольну сім'ю, до людей, з якими ми зустрічаємося періодично і добре знаємо один одного. Ми їдемо для того, щоб допомагати в важкий час, не опускаючи рук, а допомагати нашим воїнам, чим ми можемо, активним способом життя і наскільки можемо, якимись коштами, які ми збираємо під час цих змагань.
Український захисник Дмитро Мельник подякував організаторам за підтримку і передав вітання своїм колегам по спорту із передової.
Вікторія і вся моя волейбольна сім'я, дуже дякую вам за підтримку, за допомогу, за небайдужість в нашій військовій справі. Чекаю на зустріч вже на волейбольному корті. Дякую вам. Слава Україні!
Кривий Ріг має багато спортивних досягнень з футболу, баскетболу, боксу, плавання, вільної боротьби. Волейбол не є виключенням. Криворізька команда «Динамо КБК» на благодійному турнірі у Дніпрі посіла третє місце.
Ми як асоціація
Стараємося розвивати та популяризувати волейбол в нашому місті як класичний, так і волейбол пляжний. Тому зараз у нас дуже важка ситуація в нашій країні, і ми, перш за все, дякуємо нашим військовим за те, що ми маємо можливість проводити змагання, турніри різноманітні. 2 чи 3 турніри ми вже проводили по класичному волейболу, а також 2 турніри проводили по пляжному волейболу серед ветеранських команд. Тому з початку цього року, 2023-го, ми вже провели 5-6 турнірів.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Після вимушеної перерви, яка тривала більше року, кінотеатр «Інгулець» поновив свою роботу. Днями в кінозалі відбувся перший сеанс всесвітньої прем'єри популярної франшизи «Місія неможлива 7». Далі на черзі два мультиплікаційні фільми. У знов відкритому кінотеатрі побували наші журналісти.
Як і більшість розважальних закладів України, кінотеатр «Інгулець» не працював з перших днів повномасштабного вторгнення. Та пауза в кіножитті інгульчан завершилась. Днями кінотеатр поновив свою роботу.
Наш кінотеатр оснащений всією необхідною сучасною системою. Це звук Dolby Digital. Також у нас встановлені всі необхідні кіноустаткування, екран зроблений спеціально для нашого палацу, виготовлений під наш палац, щоб ми змогли показувати якісне відео. Також стоїть все необхідне обладнання для того, щоб ми могли показувати якісний, не тільки включати якісний звук, а і показувати якісне відео у форматі 2 та 3D. Ще можу сказати про те, що у нас укладені контракти з найбільшими кінодистриб'юторами України, де нам пропонують всі новинки кінопрокату України.
Роботу кінотеатр на південному житломасиві розпочав з всесвітньої прем'єри популярної франшизи бойовику «Місія неможлива 7». Далі планується додати до списку два мультфільми для менших мешканців мікрорайону. На новину про поновлення роботи кінотеатру інгульчани відгукнулись з радістю.
Ми сьогодні дуже раді, у нас велике свято на нашому мікрорайоні Інгулець, адже з початку повномасштабного вторгнення кінотеатр був зачинено і тільки сьогодні його відчиняють. Ми дуже чекали цього відкриття, тому що це відволікає нас від навколишнього, що відбувається на нашій країні. Також підтримує наш емоційний стан, тому ми дуже задоволені, з радістю чекали на відкриття, прийшли на перший сеанс. Також плануємо на вихідних ще на мультики прийти з дітворою.
Новина нас дуже сколихнула, ми зраділи дуже сильно, тому що не завжди удобно поїхати в місто. Тут все поряд, будемо ходити, мультики, фільм. Прийшли на фільм подивитися, "Місія неможлива". Дуже цікаво. Завтра на мультик прийдемо.
Ми дуже раді, що кінотеатр знов розпочав роботу свою. Це дійсно розважальний момент і дуже зручно, тому що з Інгульця досить складно в місто їздити на автобусі в кінотеатр, а так в нас свій лічний. <laughs> Так що ми дуже задоволені.
Карина Крикун, Артем Кравченко. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Свіжа порція новин в ефірі Рудани завтра. Бережіть себе.